Колись давно в одному лісництві на пташиному дворі разом з курми жив собі зайчик-сирота. Нічого незвичайного у ньому не було. Зайчик як зайчик. Допомагаючи одне одному, жили мешканці лісництва у дружбі та злагоді. Зайчик часто приносив із лісу курам чогось смачненького попоїсти, носив воду з колодязя, тримав порядок у господарстві, за що його всі дуже любили. Однак головним його обов'язком було ходити на базар та продавати курячі яйця. За це деякі звірі постійно дражнили зайчика, називаючи курячі яйця заячими.
Зайко, яйко, <laughs> зайчик, яйчик, зайчатко, яйчатко.
Дуже журився і сумував через це наш зайчик. Часто його проймала така образа, що біг він до лісу і гірко плакав. Але ні сваритися, ні тим паче битися він не любив, тож і терпів усі кривди мовчки. Можливо, так би і нічого й не змінилося в його житті, якби не випадок. Зустрів він якось у лісі бджілку і спитав у неї поради.
Бджілко, бджілко, порадь, що маю робити, щоб не глузували з мене, коли я курячі яйця продаю. Не можу я більше цього терпіти. Прикро мені до сліз.
І відповіла йому мудра комашка.
Не сумуй, зайчику, не плач. Є на твою журбу розрада. Не твоя це справа яйця курячі продавати. Краще навчись їх розписувати.
І відкрила йому одну велику таємницю. Якщо використовувати бджолиний віск і фарбу та писати з їх допомогою на яйці різні орнаменти, то воно стане не тільки гарним, але й чарівним. Здивувався зайчик, що яйце можна розписувати бджолиним воском і фарбою. І так йому захотілося опанувати цю премудрість, що він готовий був учитися цьому і день, і ніч. Промайнуло чимало часу. Зайчик виріс і став розумним і працьовитим зайцем. Багатьох корисних речей навчився, а найкраще розписувати пташині яйця чудовими візерунками. З часом життя його невпізнанно змінилося. Ніхто вже й не думав кепкувати з нього. Навпаки, стали зайця поважати. З усіх усюд ішли до нього лісові мешканці за його пригарними виробами, так що ледве встигав він виконувати замовлення. За неписану красу пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називають писанкою.